Добровольчий батальйон – це, ну, люди з високою мотивацією. Адже, ну, першу свою, от, в мене було дві поїздки, якби ми були неофіційно, по-перше, весь цей час, там тільки в кінці в Шахтарську десь нас якось там оформили, і то не всіх. Тому що в основному добровольці йдуть авантюристи, а ці люди мають зазвичай якісь судимості по якимсь там питанням. Тому, а так як добровольці всі в лави М В Д, зрозуміло, там виникають конфлікти у міліціянтів, які кажуть, ну, как би, ми цих людей не можемо записати в міліцію. Тому ми, більшість нас була неофіційно. З цим виникали певні проблеми. Наприклад, людей, у мене є побратим, яких поранило в пісках, або там контузило, і зрозуміло, що ніякого Б Д, як і в мене, і якийсь там пільг у них немає. Тому, ну, людина приїхала інвалідом з війни. От, наприклад, да, є така. Ні, немає О Б Д. Міліція, вона от не залюблює добровольців, це є великий мінус. Да, от. І, ну, і багато таких речей. Але при цьому е, у нас був сухий закон. Не тільки через те, що сотні назвалася імені Ісуса Христа, а через те, що це добровольці і це війна, і у людей був досвід, і не знали, що приводить спиртне. Тому був повністю сухий закон. Накази виконувались е, без варіантів відразу, я думаю, як і в армійців. Це, це, і якщо я сміявся спочатку до війни стосовно армійської дисципліни, то під час війни, під час перших артобстрілів я зрозумів, чому це так. І чому, коли кажуть там катати квадрати, його катиш. Ну, тому що так правильно. Тому я зараз повністю підтримую цей армійський устав і ці всі речі, і вважаю, що тільки завдяки цьому можна і вижити насправді. Такі речі дуже важливі. Мабуть, найстрашніший момент був, коли я записувався в добровольчий батальйон. Я стояв на станції метро в Києві, чекав людину, яка мала піти, ми забрати в штаб і там може познайомитись. І я раз п'ять відходив, думав втікти вже. Тому що, насправді, це дуже страшно йти і там думати, що, ну, непонятно куди там, і непонятно, чи взагалі була б на той час держава. Я націоналіст, я нікого це не приховував, але, ну, одна справа, коли ти... Ну, ми коли були в Азові спочатку до взяття Маріуполя, у нас була одна зброя на троє людей, наприклад. Уже ближче до взяття Маріуполя там видали людям, кого не було зброї, пістолети. Але, якби, ну, розумієте, що, ну, проти е, Д Н Р всяких всіх, як мінімум, автомати, я їх брав в плен, якби той же час, я ж знаю, яка там яка зброя. І найгірше, що в них було, це якісь обрези чи карабіни мисливські, ну, бути тільки з пістолетом, ну, стрьомно, якби. Тому, мабуть, оця незрозумілість, як буде далі, це не страшніше. Бо коли в тебе є там автомат, спорядження, бронежилет твій, ти вже знаєш, що тут проблема тільки в тобі, якщо ти боїшся, це твій власний страх. А якщо нема проблем, а якщо є проблема з спорядженням, тут вже якби страшніше.
У вас були проблеми зі спорядженням?
Спочатку вже ж, ну це ж добровольчий батальйон, ну, уявляєте, міліції, яка участвувала на Майдані, противники, от, добровольці пішли і дай їм зброю. Ну, вони ж думають, їм здається чомусь, що ми першими, кого будемо вбивати, це саме міліціонерів.
Ну, такий страх з Майдану залишився. Ну, це людське тут, якби.
Так було.
Да, не варто там чомусь винити. Мабуть, я б так само був на місці міліціонерів і подумав би, що першим справою добровольців пішли б, ну, брати відділки. Плюс пропаганда. От цікаво, людина з Горловки, цей оперуповномочений розповідав, що коли був Майдан, їм по телевізору кожен день казали, що приїдуть поїзд з правим сектором, повний поїзд. Я до цього часу от шукаю <laughs> цей поїзд, де він колісить Україною. І будуть вбивати мирне населення. І настільки була серйозна пропаганда, що оперуповномочені, тобто не, ну, не ідіоти, туди беруть людей високим рівнем інтелекту, боялися і готувалися до штурму Горловки поїздом з правим сектором. Ми зараз посміялись, якби, а люди цього серйозно ставились. І це було по всім містам, і тому так Донбас легко уходив і боявся поїзда цього призрачного з правим сектором. Розуміло, що на контракті, по-перше, я <laughs> вам скажу веселу історію, тут веселу веселу історію розказувати. Ми коли йшли, штурмували піски полем, там хто-то кричить, там снайпер, всі там стріляють в поле, непонятно куди. Кажуть, все, все, це помилка, то не снайпер. Тут хтось далі стріляє. Каже, чого ти стріляєш? А він каже, я ніколи з автомата не стріляв. Хотів побачити, хоч як це. Ну, і так люди йшли, ми разом з усі так е, йшли і штурмували піски. І я точно такий самий був, тому що я не військовозобов'язаний, з автомата ніколи не стріляв до війни. І зрозуміло, що на контракті, принаймні, тобі, е, тебе привчать, що коли артобстріл, ти маєш бути в якійсь там виїмці, окоп вирити, покажуть, як стріляти з автомата. Дуже часто, наприклад, у нас в Азові були, коли люди там чистили автомат, стріляли в стіни, тому що патрон з патронника не виймали. Або, наприклад, собі в ногу стріляли, тому що пере, ну, перезарядили автомат, потім виймають магазин, а не навпаки. І патрон патроннику, він спускає собі в ногу стріляє. Ну, часто. На контракт вас від цього всього збереже. І плюс, дуже важливо, якщо вас поранять, а ви не будете стояти під глобалом від того, що вам треба зробити на їжу. Принаймні у вас будуть пільги і ви не помрете з голоду. Це дуже важливо. Тому однозначно контракт. Я насправді другу свою поїздку багато часу в Артемівську проводив, ми там стратегічний об'єкт охороняли. І я спілкувався з місцевими і в гражданки, і з автоматом. По-перше, треба зрозуміти, що менталітет жителів Донбасу зовсім інший. Вони на нас не схожі ні головою, ні чимось іншим. Вони прекрасні. Я, от, наприклад, приходжу в магазин з автоматом, там якусь ковбасу собі купити на обід. Вони кажуть, це люди говорять неозброєній, озброєній людині, незрозуміло які, чужі, з бородою. Що, прийшов нас розстрілять, да? Да, ми за Д Н Р. Продавщиця каже, да ні, каже, я прийшов ковбаси взяти. А каже, та ні, що ж розстрілюю, каже, Степановна, ти ж теж за Д Н Р? Каже, да, каже, от ми вдвоєм розстрілюємо. Я кажу, дайте мені ковбаси, я просто піду. І вони кажуть, ну ладно. І вона мені допомогла вибити справді свіжу ковбасу. Каже, у мене теж є син такий, як твого віку. Це милі люди насправді. І вони прекрасні. Це, знаєте, ми один у нас менталітет житомирян, Західна Україна інший і Донбас третій. Насправді нам, житомирянам, ближче по менталітету Донбас, я вам чесно скажу.